Давненько ми не були вже на ринку в Отинії. Йдемо подивимося, що цікавого є. Бачите, багато овочів, різних фруктів, але спочатку йдемо дивитися на тварин. І потім перебіжимося, подивимося, що цікавого пропонують люди ще на ринку. Бачу, кавуни по 20 гривень. Ну, ми зараз до цього дійдемо. Так що заходимо спочатку на ринок тварин. Так, дивіться, зразу є поросятка. Чомусь тут рідко поросятка привозять вже останнім часом, але сьогодні, бачите, є.
По чому свині?
Ціна 2500, 3 тисячі. Залишились самі пацючки, чоловік говорить. Ось такі поросятка гарні. Бачу, що людей дуже мало в загальному на ринку. Люди не ходять. Всі розуміємо чому, але можливо, в суботу поїдемо в Надвірну. Подивимося, яка ситуація там цієї суботи. Що минула, то товариш сказав, що було тільки також пару кліточок, багато кліток з поросятами не було. Ось так, бачите, як їдять солому. А годуєте сирим, так? Чоловік годує суто сирим. Дуже добре взяти такі поросята, які на сирому кормі. Вже навчені і з ними менше мороки. Ось так. Кого цікавлять такі поросятка, можлива доставка, якщо більша кількість, телефонуйте 068 42 37 723.
42 37 723.
Телефонуйте. Поросятка справді гарні, бачите, гарно годовані, чистесенькі, здорові.
Можуть бути і більші ще.
Так, каже чоловік, що в наявності є ще більші поросята, так що звертайтеся, уточнюйте. У межах Івано-Франківської області, я думаю, чоловік вам зробить доставку, якщо більша кількість. Можливо, по дорозі вже собі інформацію вже уточнюйте. Поросята справді гарні. Є що ще вибрати, самі пацюки. То є ще льохи ваші нема? Льошок вже немає.
Дома є, а тут нема.
А, дома, бачите, і дома ще навіть є і льошки. Так що ви собі уточнюйте, я думаю, що навіть чи на плем'я, чи на відгодівлю, то варто такі свині тримати. Кастровані пацючки. Так, є наступний відділ. Такі поросятка.
Дивіться, глядачі, є такі поросята. Який вік? 7 неділь. 7 тижнів. Кого цікавлять такі поросятка в межах Івано-Франківської області, можлива доставка. Який номер? 097 54 14 950. Так, тут є в'язка Петрен Ландрас. Хороші м'ясні свині. Ну, видно, бачите, що свинки також такі м'ясні. Мені подобається у таких свинках, оце де є Петрен присутній, в них гарно виражена така холка. Бачите, зверху, дивіться, де спина взагалі так відділяється, бачите, шия така, як у борця. Я сам зближу, що ви побачили. От бачите, як воно все відділяється, м'язи. Ну, свинки справді дуже гарні. Телефонуйте, можливо, хто не має можливості, людина, можливо, по дорозі завезе додому, або навіть і підвезе в якусь точку, якщо більша кількість, там, я думаю, що ви вже домовитесь з людиною. Вибір ще є. Так що обов'язково зараз вже буде картопля, скоро, думаю, годувати будете мати чим. Так що свинку обов'язково, хто має можливість, а то навіть і дві, на подвір'ї треба тримати, тому що невідомо який час. І своє м'яско завжди, як то кажуть, в плюсі. Ось так. Так, навчені вони на сухий корм. Травичка, сухий корм. Зараз ще трави також достатньо. Я думаю, що зараз ще їх можна гарно якраз. Зараз дуже добре купляти порося, тому що такий період часу зараз ще не прохолодно. І до осені воно зараз гарно ще підбере вагу, буде мати там до зими образно 50, а може вже і 60 кг. Через зиму знов травичка, знов стартанули і на осінь ріжете на 200 кг свиню. Так що я думаю, що це досить-досить непоганий варіант. Тим більше зараз вже і зерно починають, і аграрії будуть зерно роздавати людям, і своє зерно будете мати. Так що такий період часу, як зараз серпень, вересень, то поросятко добре собі придбати. Пишіть, які ціни в регіоні у вас, по чому поросята, а ми йдемо далі. Так, дивіться, сьогодні насправді на ринку дуже гарні поросятка. Бачите, є чим далі, тим чим далі в ліс, тим більше дров. Дуже гарні поросята, вже підрощені такі.
Це ландраси, так?
Ландрас Петрена велика біла. Дюрок з Петреном є.
Кросові, такі кросові свинки м'ясні. Все зроблено заради того, щоб свинка гарно росла. Ці вже, в принципі, в'язки провірені, свині гарно набирають вагу і більше роблять акцент на м'ясі. В принципі, мають і сальця, небагато, але є. Кого цікавлять такі поросята, можливо, собі вже уточнити, що саме є, який вік, записуйте номер телефону.
098 36 75 266.
098 36 75 266. Ось так, глядачі.
2800.
І там так і є?
Там є більше.
Гарно собі сплять.
3,5, 3200, 3.
3,5 тисячі такі більші. 3,5 тисячі гривень. 3,5 тисячі такі поросята. Скільки тижнів?
Від 6 до 8.
Від 6 до 8 тижнів. На сухому кормі. Вже все навчено, нічого вам не потрібно, тільки мати мелене зерно, водички побільше, ще трави. І ваша свинка зараз ще до зими буде мати до 60-80 кг, якщо добре її стартанути. Ось такі свині сьогодні в Отині. Бачите, коли свинка здорова, вона має поїсти і отак собі лежати адекватно, не має нею носити по цілому кузову чи по вашій загороді. Вона адекватно себе добре почуває, поїла і спати, поїла і спати, набирати масу, щоб собі не шкодити. А коли воно пищить, кричить, мечиться, не знає, що з ним є, щось його турбує 100%, або глисти, або ще якесь блохи і все решту. Так що також на це звертайте увагу, де поросятка спокійні. Йдемо далі. Так, по 2500, 2800 ось такі поросятка. Гарні такі довгі мордочки в них. Якщо є кістяк, то і буде маса. Спочатку свинка набирає ріст. В принципі, які породи. Є кросові породи, такі трапляються. У мене була така свинка, що вона якось рівномірно набирала і вагу, і ріст. Все на ній наростало, але її спортили мені, тому що прийшли, коли її колоти, вона в той час така от гуляла і на це не звернули увагу. І я щось, чесно, цього не знав, що таке може бути. Коротше, все м'ясо спортилося, взагалі все м'ясо неможливо їсти. Просто Все, що годував майже рік, все дарма. Ось так. Так що також обов'язково, коли берете льошку, або її валашите, або вже в той термін попадати, коли в неї переходить той період часу, що можна її колоти. Собі гарно сплять. Видно, що свинки ці з одного виводку, тому що між собою не гризуться, нічого, все в них добре. Багато свинок немає, в загальному 5 відділів, але вибрати є що, більше не потрібно. Все одно свинки на ринку вже цей раз трохи краще, вже трохи більше людей приїжджає, вже плюс. Йдемо, подивимося далі.
Вам ще це хіба і треба. Там, де багато видно.
Так. Ще такі.
Мої то і ще свинки.
А, то ще є.
Угу. 2,5.
Так, ось такі дві по 2,5 тисячі. Такі поросятка. Йдемо далі. Глядачі, дивіться, які красунчики біленькі. О, це такі гарні. Це кабанчик чи льошка?
Того разу.
От. Ось такі свинки.
Вуйку, беріть льошку пацючка. Вуйку, кажу, беріть льошку пацючка. Купіть льошку пацючка.
Ось такі поросятка.
Крутці.
Так, і ось такий відділ поросят. На сьогодні він послідній. 2500. 2500 за штуку. Ну, ціна в середньому чесно тримається. Ціна тримається, ціна так вона, в принципі, і є. Одна є велика, така більша вже. Гарно, свинки ростуть. <clears throat> Це таке цікаве.
Я знаю, бо я тримала пакета.
Ось так, глядачі. Так що такий сьогодні ринок з поросятами. Зараз буде друга частина, покажемо вам ще курочки. Так що обов'язково переходьте на другу частину, буде цікаво. Потім буде відео узагальнене, так що йдемо далі.